Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Звук є. Так, сьогодні, 4 вересня 2024 року, я, Марта Марія Михайлюк, молюся до Богородиці Діви Марії за мир в Україні, по всій землі, для всіх людей. Богородице Діво Марія, прийми мої молитви, всіх наших людей, всіх людей прийми молитви за мир в Україні і по всій землі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас єдина, чиста й благословенна. Преславна присно Діво Богородице, прийми молитви наші й донеси їх Синові Твоєму й Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші. Амінь. Богородице Діво Марія, наша Небесна Мати, донеси наші прохання до нашого Небесного Отця, і хай є мир в Україні і по всій землі для всіх людей. Сьогодні, 4 вересня 2024 року, я кажу цю молитву для Богородиці Діви Марії за мир в Україні і по всій землі для всіх людей. Так є.